До речі, я чекаю, коли вони почнуть знищувати.
І вигорів. Прямо із того місця почав вигорати. От давайте подивимося, як вони там всі росіяни вигорають, розриваються після новини про F шістнадцять.
Ага.
Вони всі думають, що можуть знищити росіян. Вони думають, що в них це вийде і вони заживуть.
Ми можемо впровадити якісь санкції проти Данії, які б зруйнували їх В П К?
Це максимально наблизить знищення всієї Європи атомним вибухом.
Нарешті це максимально загострить конфлікт і призведе до ядерних ударів по Європі. Це єдиний спосіб закінчити цю війну.
Там купа нездійсненних умов, і найголовніше – це інфраструктура, яка одразу ж буде знищена.
Там Гренландія ніякого референдуму провести не хоче.
Отже, війна триватиме щонайменше до дві тисячі двадцять четвертого року. Зеленський присягався провести тотальну мобілізацію в Україні. Це ще триста-чотириста тисяч.
Кінчені вони наймовірніше, до них же так само можуть прилетіти літаки.
Подивимось, як палає F шістнадцять.